СБУ завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел, у спецслужбі уражено 41 літак. Серед них, зокрема, А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Підготовка до спецоперації тривала півтора року. Юрій Куций розкаже докладніше.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах РФ з початку повномасштабної війни. Операцію назвали «Павутина». Над її реалізацією Служба безпеки України працювала понад півтора року. За даними джерел у відомстві, її особисто координували президент Володимир Зеленський та голова СБУ Василь Малюк.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
На відео з летовища чути голос очільника Служби безпеки, який коментує влучання безпосередньо в ціль. Попередньо відомо про ураження 41 ворожого літака, зокрема на аеродромі Біла.
Тобто це унікальна операція по всьому. Тобто вона була унікальна по масштабу, тому що фактично, ну, якщо ми беремо за основу ту інформацію, яка зараз у відкритих джерелах, про понад 40 одиниць ураженої авіаційної техніки з їхніх літаків, то це третина фактично всього льотного парку. Тобто загалом оцих стратегів стратегічної авіації, здатних уражати нас далекобійною зброєю, от тими ракетами, «Іскандерами», Х-101, 555-ми, калібрами. Тобто всього, якщо брати, то це близько 120 одиниць. Тобто там близько 60, менше 60 Ту-95 МС, Ту-22 М3, близько 60 Ту-160 і ще близько 10 оцих А-50, тобто літаків дальнього радіолокаційного спостереження, завдяки яким вдається взагалі використовувати цю їхню авіацію. Так от, близько 40 одиниць, більше 40 одиниць, і це неймовірний показник, і жодна армія в світі не може похвалитися такими результатами, як хвалиться Україна, не маючи таких авіаційних і далекобійних спроможностей. Унікальна операція в плані логістики. Розліт складає від 4 до 6 тисяч кілометрів. Одномоментно організувати в різних місцях такі, ну, фактично таку роботу, ще й дистанційно, це просто унікальні інженерні спроможності.
За даними Громадського, загальні збитки для російської авіації понад 2 мільярди доларів. Але, як зазначають експерти, не лише про гроші йдеться.
Це не просто важка втрата. Зараз медіа порівнюють це з Перл-Харбором. Розумієте? Це удар, нищівний удар по російській стратегічній авіації. Причому удар одразу по чотирьох аеродромах, три з яких, власне, аеродроми стратегічної авіації.
От, якщо порівнювати з втратою крейсерської «Москва», так сьогодні удар більш потужний і більш дошкульний для росіян, ніж отой втоплений нещасний крейсер, який там валандався по Чорному морю. Да? От. Це авіація, яка по всьому фронту наносила удари, значить, ну, вздовж по всій території України здатна була наносити удари своїми далекобійними ракетами. Крім того, ці літаки, маючи ракети Х-101 з дальністю польоту 5500 кілометрів, становили величезну небезпеку і для Європи, і для Сполучених Штатів.
Російські пабліки повідомляють, що дрони запускали з вантажівок. 6 машин під'їхали майже впритул до аеродромів. Водії діяли втемну, не знали, що саме везуть.
Дрон взлетает из КАМАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували FPV-дрони.
Еще один летит. Где?
Вот он, вот, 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 вот сейчас. А как их не вычислят, откуда они летят? Уже 11.
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Это, наверное, Олега.
У ворожих телеграм-каналах уже з'явилося фото ніби затриманих організаторів операції. У Службі безпеки України це спростовують.
Джерела в СБУ кажуть, що люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, вже давно знаходяться в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримає когось, то це буде черговою постановкою.
Як відомо, зараз палають літаки на летовищах Біла, Дягилєво, Оленя та Іваново. Саме звідти РФ запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США у сфері ядерного стратегічного озброєння. Адже знищено унікальні літаки, які не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Юрій Куций, Михайло Манилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.